Всім привіт! А сьогодні поговоримо, чим страх відрізняється від тривоги. Страх викликаний реальністю. Це відбувається в моменті, тут і зараз. Наприклад, це ліс, ведмідь, незнайома людина. Це відбувається в моменті, тут і зараз. Тривога — це є викликана нав'язувальними думками. Наприклад, а що буде, якщо у мене не вийде? Або а що буде, якщо я цього не зроблю? Це є переживання, тривога — це є за майбутнє. Страх, якщо він відбувається, то він короткий із-за того, що коли відходить від нас ситуація і спадає градус страху, і він від нас відходить. Якщо говорити про тривогу, то тривога, вона завжди постійно з людиною. Це дискомфорт людини, це нав'язувані думки, це часте серцебиття, яке погіршує самопочуття людини. Конкретно кажучи, страх, він відбувається в моменті, тут і зараз. А тривога — це є переживання за майбутнє життя. І зараз я дам вам декілька технік, як справитися з тривожністю. Наприклад, це є техніка дихання 4, 2, 4. Наприклад, набираєте воздуху 1, 2, 3, 4, і потім випускаєте 1, 2. І потім знову 1, 2, 3, 4, і назад 1, 2. І в такому процесі дихання, ритмічного дихання, ваша тривожність відійде від вас. І слідуюча техніка — це щоденник тривожності. Розділити листок на три колонки і в першу колонку записати ситуація, яка відбулася ситуація у вас. Слідуюча колонка — записати, які були думки по поводу цієї ситуації. І в третій колонці записати реакція, яка була на ці думки і на цю ситуацію.
Я вірю, що у вас все вийде, і буду щиро вам вдячна, якщо ви поділитеся в коментарях, а як ви справляєтесь зі своїм страхом та тривожністю. Пока-пока, до слідуючих зустрічей.